Вас вітає місто Герой Охтирка і я, директор Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Романа Костянтиновича Рапія. Вітаю вас на порозі нашої рідної школи.
Пропозиція від Державної служби якості освіти про участь нашого навчального закладу в третьому інноваційному освітньому хакатоні нас не просто зацікавила, а й була сприйнята як певний виклик. Адже робота школи в умовах воєнного стану має свої особливості. Але, зрештою, долаючи труднощі, ми завжди збагачуємось досвідом, набуваємо нових компетентностей та друзів. Тому розпочали відразу. 2023-2024 навчальний рік став роком самоаналізу, самовдосконалення, самокритики та тісної і плідної співпраці з фахівцями Державної служби якості освіти в Сумській області. Адже саме за їх підтримки проведення самоаналізу освітньої діяльності нашого навчального закладу сприймалось не як нудна рутинна робота, а проходило творчо і вмотивовано. Самоаналіз проводився за напрямками управлінські процеси закладу освіти та педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти з використанням інформаційної автоматизованої системи зовнішнього оцінювання і самооцінювання освітніх та управлінських процесів у закладах освіти «Евальюед». Тепер, плануючи наступний навчальний рік, ми чітко розуміємо, що ми вміємо, до чого маємо прагнути, що можемо та повинні змінити у своїй діяльності, щоб досягнути ефективного стратегічного розвитку в розбудові внутрішньої системи освіти. Успішна освітня діяльність вимагає періодичного коригування, яке може забезпечити систематичне відстеження її результатів. Самоаналіз також допомагає визначити позитивні та негативні чинники, що впливають на функціонування закладу освіти. Для ефективності результату й об'єктивного самооцінювання адміністрацією закладу було залучено майже всіх учасників освітнього процесу – педагогічних працівників, здобувачів освіти та батьків. Ми намагались, щоб процес самооцінювання відбувався максимально прозоро та демократично. Спочатку на засіданні педагогічної ради школи було схвалено рішення про проведення самооцінювання за напрямками управлінські процеси закладу освіти та педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти. Було видано відповідний наказ про проведення самооцінювання, затверджено склад робочих груп по кожному напрямку, проведено оцінювання з фіксацією результатів та напрацювання рекомендацій. На засіданні педагогічної ради відбулось обговорення результатів та видано наказ про підсумки самооцінювання.
Відповідно, були також ухвалені управлінські рішення та результати самооцінювання будуть враховані у стратегії розвитку закладу освіти та річному плані роботи школи на наступний навчальний рік. Для вивчення освітньої системи нами були використані такі інструменти: опитування учасників освітнього процесу, анкетування та усне опитування. До речі, особливо цінну інформацію ми отримали від випускників минулих років, які наразі є активними учасниками освітнього процесу, але вже у якості батьків, а іноді дідусів та бабусь. Моніторинг педагогічної діяльності, спостереження та пропозиції від студентів-практикантів, колег інших навчальних закладів, застосування практик зворотного зв'язку в старшій школі, аналіз документації, шкільна ділова документація, учнівські портфоліо, протоколи індивідуального діагностичного обстеження тощо, цілеспрямоване інтерв'ювання окремих учасників освітнього процесу. Згуртована та дружна команда – це запорука успіху в досягненні мети. Серцем команди є директор, лідерами та менеджерами – заступники директора з навчально-виховної роботи, комунікатор – заступник директора з виховної роботи, головне заспокійливе команди – практичний психолог, статист, соціальний педагог, батарейка «Енерджайзер» – вчитель початкових класів, універсальний солдат – вчитель історії, з'єднувальний ланцюжок – представник батьківської спільноти.
Я мама учня першого класу Охтирської школи номер 5. Нещодавно брала участь у батьківських зборах, які запропонувала вчителька у форматі хакатону. Під час усього формату зборів ми разом з іншими батьками знайомилися з новими методами навчання. Ми намагалися знайти вирішення проблем, які запропонувала вчитель. Ми вчилися спілкуватися з нашими дітьми не у форматі пропозицій і відповідей, а побудуванням стратегій самостійного пошуку вирішення розв'язання проблем. Ми зрозуміли, що наші вчителі навчають наших дітей висловлювати свою думку, вести суперечки та дружньо розв'язувати проблемні ситуації. Було дуже цікаво.
Участь у проведенні самооцінювання дала нам можливість, перш за все, відкрити індивідуальність вчителів. Своїм прикладом вони збагачують наш життєвий досвід.
Ми вчимося сміятися в обличчя труднощів, бути цілеспрямованими, раціональними, креативними та не зупинятися на досягнутому.
Школа вчить розвиватися в соціумі. Ми не боїмось висловити власної думки, бути собою, виявляти свої емоції.
Навчатися новому, прагнути до самовдосконалення, не зупинятись на досягнутому. Звичайно, маємо й усвідомлюємо слабкі сторони, недостатній рівень обізнаності з питань самооцінювання і, звичайно ж, брак часу. Але оскільки головною цінністю нашої команди є тісна співпраця, здатність злагоджено вирішувати проблеми та згуртовано долати будь-які труднощі, ми впевнено взялись до роботи, адже ми навчимося об'єктивно по-новому оцінювати свою діяльність та удосконалимо свої професійні компетентності. Крім того, протягом усього періоду роботи ми мали можливість за необхідності отримувати висококваліфіковану та компетентну підтримку від фахівців Державної служби якості освіти в Сумській області. Ними було проведено цілий ряд корисних зустрічей щодо надання інформації, підтримки, роз'яснення та консультативної допомоги. Також нам надали можливість визначитись, на якому рівні обізнаності ми знаходились на початку хакатону і де ми зараз. Звичайно ж, участь у хакатоні допомогла нам досягнути поставлених цілей, а саме визначити проблемні питання та вдосконалити свою освітню діяльність. Самооцінювання є встановлення відповідності між діяльністю школи та її результатами, а також у визначенні проблемних питань і шляхів удосконалення якості освітньої діяльності. Наша робота була спланованою, структурованою та поетапною. Сам же процес самооцінювання складається з чотирьох етапів: вивчення, оцінювання, звітування, планування. Одним з найефективніших методів вивчення педагогічної діяльності є спостереження. Тому, відповідно, абетки для директора була розроблена форма спостережень, яка дозволяє всебічно оцінити рівень проведення навчальних занять педагогічними працівниками. Потрібно відмітити, що навчальні заняття відвідували не тільки члени робочої групи, а й керівники професійних спільнот та вчителі. Усі відвідані уроки були зафіксовані у формі спостережень, були проведені методичні аналізи та обговорення. Було також проведено роботу з вивчення документації, річного плану роботи навчального закладу, протоколи засідань педагогічної ради, накази з основної діяльності, щорічні плани підвищення кваліфікації та атестації педагогічних працівників, особові справи педагогічних працівників. Слід відмітити, що педагогічні працівники нашого закладу працюють над розробленням особистих освітніх ресурсів, тому маємо особистий банк даних щодо публікацій з інноваційної діяльності та експериментальної роботи. Окремі педагоги мають веб-сайти та ведуть власні YouTube-канали.
Отримати об'єктивну оцінку педагогічної діяльності допомогло опитування та анкетування учнів та батьків. Це було здійснено за допомогою інформаційно-аналітичної системи Evaluate. На етапі узагальнення та аналізу отриманої інформації було визначено тенденції в організації управлінських процесів закладу. Був здійснений SWOT-аналіз щодо сильних і слабких сторін управлінських процесів та визначені шляхи удосконалення функціонування освітньої системи. Результати ж самооцінювання оприлюднені на сайті закладу та дозволять нам зробити процес здобуття освіти більш комфортним та якісним. Результати також будуть обов'язково враховані під час планування подальшої роботи для визначення пріоритетних напрямків підвищення рівня освітніх і управлінських процесів у Охтирській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 5 імені Романа Костянтиновича Рапія Охтирської міської ради Сумської області.